Привіт! Якщо ви прийняли рішення бути тут, значить ви вже на півдорозі до своєї цілі заробляти онлайн. Це ваш перший крок. Хто я? Трішки фактів про мене. Я MAYA RAZUMOVA, мені тридцять шість років, я українка, яка з сім'єю переїхала до Таїланду. Живемо з чоловіком Андрієм та донькою Дашулею, тут вже більше двох років. Знімаємо віллу з басейном, нещодавно купили нову машину, а донька ходить до британського садочку. Ми живемо, працюємо онлайн та отримуємо тотальне задоволення від ритму та образу нашого життя. Також я блогер з аудиторією більше шістсот тисяч підписників та власниця косметичного бренду Лімей. Але тут важливо додати, все це вершина великого айсбергу. Для цього я пройшла цілий шлях, щоб зараз жити на такому рівні. Моєю першою роботою після університету була робота менеджером з продажу в турагенції. І чесно, там були просто жахливі умови, постійні істерики від начальниці і дуже мала зарплата. З часом я вже просто не могла це терпіти. І тим не менш, на таку роботу я витратила більше п'яти років свого життя. Але головне, я зрозуміла, що коли ти працюєш на когось, все одно ти ніколи не будеш відчувати свободу і багато заробляти. Саме в той час мій чоловік Андрій почав цікавитись новою сферою роботи онлайн. Це була сфера ес ем ем. І дивлячись на мій графік з дев'яти до сьомої вечора, коли я фізично втомлююсь, а він може працювати лежачи вдома, він почав мене вмовляти теж перейти на роботу онлайн в ес ем ем. І що я зробила? Звичайно, я погодилась. І це було одним з найкращих моїх рішень. ес ем ем став моїм крутим стартом в онлайн-роботі. Я почала брати перші проєкти та з кожним місяцем заробляти все більше і більше. Через півроку я вийшла на дохід в декілька тисяч доларів. Потім паралельно я почала вести блог та розвиватися ще як блогер. Завдяки доходу в ес ем ем я зробила свій капітал і відкрила власний бренд косметики для волосся, виконала свою мрію з дитинства. Тому робота онлайн – це дійсно ключове рішення в моєму житті. Зараз я прокидаюсь, коли хочу, багато проводжу часу з сім'єю, з Дашулею. Зараз я не думаю, що мені не вистачить коштів заплатити за квартиру. Зараз я просто насолоджуюсь своїм життям. І мене постійно запитували в Директі: Майя, як заробляти онлайн, як цьому навчитись? Саме так в мене народилася ідея створити проєкт Self-Made Academy. Академію, в якій кожний може освоїти онлайн-професію ес ем ем-спеціаліста та заробляти від тисячі доларів на місяць, при цьому отримуючи задоволення від роботи.
Наприклад, Марина працювала в наймі п'ять днів на тиждень, і їй не вистачало грошей на власні бажання. Вона прагнула заробляти онлайн. Після навчання Марина має два проєкти, заробляє більше шестисот доларів, виділяє на роботу три години на день, кайфує від того, чим займається. Так само учениця Влада живе за кордоном, мама в декреті, працювала прибиральницею, мила підлогу у будинку для старих людей. І там не бачила ніякого майбутнього. Вже під час навчання взяла перші пару проєктів по триста доларів. Зрозуміла, що знайшла справу, якою горить по-справжньому. На першу зароблену тисячу доларів поїхала з сім'єю на море відпочивати. Далі взяла ще проєкти і зараз заробляє до півтори тисячі доларів на місяць. Кайфує, що наважилась піти на навчання. Я пишаюсь цими дівчатами. І головне, що це лише два відсотки з усіх результатів академії. Я щиро кайфую від того, що можу змінювати життя десятків людей. І коли я бачу на випускному ці очі, повні сліз від вдячності, що це було найкраще навчання в їхньому житті, я розумію, що все роблю правильно. Тому зараз ви дізнаєтесь все про сферу ес ем ем, який є кар'єрний шлях для ес ем ем-спеціаліста та скільки тут можна заробляти. І в результаті зможете зрозуміти, чи підходить ця професія саме вам. А тепер переходимо до суті. Що ж таке взагалі сфера ес ем ем? Це все, що ви бачите в соцмережах. Фото, відео, реклама, пости, сторіс, рілси, весь контент для просування бізнесів, брендів та особистих сторінок в соціальних мережах. А ес ем ем-спеціаліст – це фахівець, який створює весь контент для сторінок бренду, магазину чи спеціаліста з послугами. Результат роботи ес ем ем-спеціаліста – красивий та цікавий контент, який привів нову аудиторію, а ваш клієнт отримав прибуток від продажів своїх послуг чи товарів. На прикладі. Ось такою була б сторінка цього магазину без роботи ес ем ем-спеціаліста. Такою стала сторінка, коли над нею працював ес ем ем-спеціаліст. Думаю, різниця очевидна. Чим займається ес ем ем-спеціаліст? Якщо коротко, то щоб працювати в цій сфері, потрібно знати, як зробити контент-план, проаналізувати аудиторію, розбиратися в текстах, рекламі та красивому контенті. Цьому можна навчитись за два місяці навчання. Загалом є три необхідні навички для того, щоб претендувати на перших клієнтів.
Розробка контент-плану. Потрібно знати, коли і які публікації створювати для клієнта. Знати, які теми будуть цікаві підписникам вашого бізнесу або бізнесу клієнтів. Друге. Вміння аналізувати аудиторію. Вивчати демографічні показники, інтереси та поведінку вашої аудиторії. Третє. Створення текстів, реклами та компонування всіх матеріалів у красивий контент. Тут вистачить мінімальних навичок копірайтингу, тобто написання текстів, створення візуального контенту, фото та відео та налаштування реклами в соціальних мережах. Після того, як у вас буде необхідна база знань, на вас вже буде попит у сфері S M M. Зараз професія S M M-спеціаліста одна з найзатребуваніших на ринку України і за кордоном. тисяча вісімдесят дев'ять вакансій на S M M на найпопулярнішому сайті з пошуку роботи Work точка U A. Більше того, в Україні по статистиці під час війни щодня відкривається вісімсот бізнесів. Це вісімсот потенційних клієнтів для S M M-спеціаліста щодня, лише в Україні. Ви тільки вдумайтесь, а в місяць це близько двадцять п'ять тисяч. Тільки уявіть, скільки це клієнтів. Вже під час навчання за місяць-півтора мої учениці всі знаходили перших клієнтів. Наприклад, Альона за півтора тижні від старту вже мала двох клієнтів по триста доларів і відбила повністю навчання. До речі, найцікавіше – вартість. Один проєкт для S M M-спеціаліста-новачка одразу після навчання – це близько триста доларів. На початку ви легко можете вести три-чотири проєкти в місяць і стабільно заробляти триста доларів помножити на чотири – це тисяча двісті доларів на місяць. На зараз це сорок дев'ять тисяч двісті гривень. Це майже півсотні тисяч гривень. Як ви вже побачили, прямо зараз на ринку є велика кількість вакансій на S M M-послуги. Просто безліч. І якщо б ви освоїли цю професію, то вже б могли б зараз добре заробляти. Тому що на ринку зараз дійсно мало крутих спеціалістів, а попит на послуги просування в соцмережах з кожним роком тільки зростає. Навіть якщо ви самі маєте власний бренд, магазин або ви надаєте послуги, ви майстер манікюру, репетитор, перукар, бухгалтер, то вам обов'язково потрібно вміти правильно упаковувати свій профіль, щоб через соцмережі просувати себе, мати більше клієнтів і гарантовано заробляти в декілька разів більше.
Свій шлях в онлайні разом з Андрієм ми починали сім років тому, коли люди майже не вели соцмережі, і тому клієнтів було в рази менше. А вже на сьогоднішній день навичка маркетингу та професія ес ем ем-спеціаліста є однією з найважливіших на ринку, бо всі щодня сидять у соцмережах. І саме цю професію можна освоїти за два місяці та вже почати заробляти перші вісімсот тисяч доларів на місяць. Саме так зробили мої учениці першого потоку. Наприклад, Катя з Харкова, їй двадцять вісім, мама в декреті. Вона не мала власних коштів, лише отримувала виплату вісімсот шістдесят гривень в місяць. З нуля на навчання освоїла професію ес ем ем-спеціаліста. І вже одразу за місяць взяла перших клієнтів за триста і шістсот доларів. І вже заробила дев'ятсот доларів. Катя зрозуміла, куди хоче рухатися далі, які цілі хоче реалізувати. Стала незалежною і заробила перші тридцять шість тисяч дев'ятсот гривень одразу після навчання. Це та сфера, в якій кожен з нуля може легко освоїти всі навички і вийти на бажаний дохід. Тому, якщо вам цікава ця сфера і ви хочете зробити свій другий крок в онлайні, зовсім скоро чекайте новини в цьому каналі. Вас чекає дійсно щось дуже круте. А я з вами зараз прощаюсь. Па-па! Або краще сказати, до скорої зустрічі!